Усім доброго дня. Знову маємо такий автомобіль до огляду. Кросовер Hyundai Santa Fe, повнопривідний, чотири на чотири, в чорному такому кольорі, зі Швейцарії. Зараз зробимо огляд автомобіля. По лакокрасочному проб'ємо прибором. Подивимося, що немає автомобіль м'ятин. Пройдемось з цієї сторони, з цієї. Звідси можна подивитися. Хороший стан. На таких вісімнадцяти дисках. Знова резина двадцять другого року, оригінальні диски вісімнадцять. Бліни провіримо заодно тормозні. Хороші, нові. Хромовані ручки маємо. Передня також резина нова двадцять другого року. Бліни маємо нові, тормозні колодки нові. Маємо складання зеркал, підігрів зеркал, регулювання зеркал. Всі вікна рідні. Автомобіль тринадцятого року, модельного та календарного. Фіксуємо він, він. Зараз ось так. Має датчик світла, датчик дощу, заводський біксенон, лед підсвітку, омивачі фар. Хороший великий кросовер. Задній привід працює, сажевий не забитий, все на місці, вся екологія. Оглянемо прибором, проб'ємо. Так. сто шістнадцять, сто п'ятнадцять, сто тринадцять, сто чотирнадцять, дев'яносто два і сім, дев'яносто два, сто дванадцять, сто вісімнадцять, сто шістдесят дев'ять, сто вісім, дев'яносто сім, ну і гляда з цієї сторони ще вісімдесят вісім. Ззаду ми маємо парктроніки. Заглянемо, подивимось, повнорозмірна запаска, хороша. Вихлопні труби у нас чисті, не задимлені. Вся екологія працює. Відкриємо багажник. Бачимо, що автомобіль має третій ряд сидінь. Зараз відкриємо, подивимось, що у нас домкрат, крюк, ключі. Це все присутнє. Транзити. Знімемо. На свої роки дуже доглянутий автомобіль. Від приватної особи пригнаний. Сидіння піднімаються. Зараз подивимось, що у нас тут, як воно. Бачимо гарні сидіння. Не так вже й мало місця, можна їхати. Для дітей тим то взагалі чудово. Навіть і дорослим бачу, місця досить багато. Складаються за ці ручечки. Рез. Є таке. Складаються. Зайдемо в салон, подивимося. Ще тут. Карта також гарна, бачите. Сидіння чистенькі, не поцарапані. Хороші дуже, в хорошому стані. Ось так. Звідси подивимось ще. Ось так. Цю карту ще глянемо. Також в доброму стані. Потолок. Бачите, чистенький, не поцарапаний. Все добре. Сидіння складаються також. Ось так можна зложити.
Рухаються ще взад-вперед. На салазках таких можна подати. Ой, не можу, однією рукою дуже важко. Ну, рухається. Закриваємо. Тут підемо ще подивимось. Так, цю дверку ще подивимось карту. Теж, бачите, в хорошому стані. Таке, як за ржавчину, то взагалі нема мови. Днище дуже хороше, зараз не буду. Але ми, як треба, провіримо. На естакаді нема проблем. Там все гарно. Все присутнє. Повний привід працює, вже казав. Маємо електропакет. На всі чотири двері складання, піднімання вікон, блокування дверей, вікон, регулювання зеркал, складання зеркал. Також тканина, хороший. Так, сервіс ми будемо оглядати зараз. Ось так. Закриємо. Так, бачите, все гарно. Такі сидіння чистенькі. Помічники різноманітні. Мультируль. Радіо працює. Зараз включимо, заведемо. Двохзонний клімат. Коробка автомат. Підігрів сидінь. Зараз заведемо, попробуємо переключитись. Немає ні пінків, нічого. Зеркало з автозатемненням. Має таку нішу під окуляри. Тут також все чистенько, нічого не зашуровано. Хороший стан. По панелі приборів також все гарно. Бачите? Так. Має ще таку нішу, можна щось ложити сюди. Ясно. Зрозуміло. Так, заведемо автомобіль. З півоберта, заводиться гарно. Маємо пробіг двісті двадцять дев'ять. Оригінального, нічого не скручується і не додається. Все як є, так є. Нічим таким не займаюся. Шукаємо хороші автомобілі з малими пробігами. В крайньому випадку стараємося. Так, бачимо, що клімат працює. Радіо Мультируль в робочому стані все. Круїз також працює. Йдемо, подивимось під капот. Двигун. Двигун між два і два C R D I, дизель. Дуже хороший, виносливий. Коробка також, дуже хороші автомобілі. Ці, ці двигуни вже ставлять тридцять років. Одні й ті самі, вони корейці не зміняють. Придумали дуже хороший двигун, який ходить, немає з ним таких проблем нікого. Чугунний блок. Має такі газові підпори на дві сторони. Дуже зручно при відкриванні однією рукою. Тут також все гарне. Болти не крутились. Все чітко. Двигун працює рівненько. Знімаємо кришку. Подивимось до форсунок. Так. Маємо тут. Нічого не димить, не кидає, все гарно. Подивимось ще сервісно. Всі вікна рідні. Це ви вже бачили. Пакет документів є. Сертифікат, все пройдено. Маємо сервісну. Ну і ще тут є набір книжок. Подивимось сервісну. Зараз, зараз, зараз. Так, що ми маємо? Проходила, автомобіль проходив тридцятого нуль сьомого двадцять другого на двісті двадцять шістсот один. Слідуючий заміна масел на двісті сорок. На даному випадку автомобіль має двісті двадцять дев'ять. Можна ще їздити чотирнадцять тисяч, так? Так що сервіс, вся повна сервісна історія. <clears throat> Автомобіль доглянутий, людина дбала за автомобілем, дивилася, все міняла вчасно. Тут можна в сервісній все є, зараз буде довго все розказувати. А так можна почитати, там все мінялося, масла, фільтра в коробці, все, бачу, що дуже доглянутий автомобіль. Кому сподобається, дзвоніть. Внизу під відео є опис, читайте. Там є телефон, ціна. Дзвоніть, щось будемо домовлятися. Автомобілі пригонимо дуже хороші. Стараємось. Хоч вже чим раз, то важче і важче знайти хороші автомобілі, але ну, можливі ще є можливість. В Швейцарії автомобілі йдуть з малими пробігами. Країна маленька, нема де наїжджати великих пробігів. Кому треба якусь додаткову інформацію чи якийсь ще додатковий огляд по днищу, чи воно там ржавчини нема, телефонуйте, все зробимо, приїжджайте на огляд. Я думаю, що автомобілем будете задоволені. Всім дякую, до побачення.